На це деревце вішають всякі побажання. І ось такий вигляд має околиця. Тут люди гуляють і далі верх іде до невеликого озерця. Ось такі сходинки ведуть до води. Тут же вода йде. Сьогодні сніжку нападало. Нема ні однієї людини, я дуже здивована. В місці, де я жила, в Шунгау, там був льодовий каток. А тут, в цьому містечку, немає. І в ближайших містечках немає льодового катка. І також є сніг, і я не бачу, щоб вони катались на лижах, тому що е, в Одесі і так далі тільки чуть снігу. Ми зразу на лижі, на санки. Тут, мабуть, вони їздять на курорти. Ось, ось буйки лежать. Це для літа. Зараз тут каміння. А вода оця внизу. Зараз.